Бажаю здоров'я. В продажі автівочка, яка не залишить байдужим жодного. Це Audi S Q сім на V вісім чотири нуль дизель, триста двадцять кіловат на чотириста тридцять п'ять кінських сил. Це офіційне авто, куплялося новим в грудні дві тисячі шістнадцятого року під замовлення в Німеччині, тому що така автівка в Україні була доступна тільки з другої половини сімнадцятого року. Це L E D активне світло, це двадцять перші ковані диски з Continental гумою. Вона на безключовому доступі. Задня вісь підрулює. Це чотирьохствольний вихлоп. Є фаркоп, є задня камера, є дотяжки дверей, преміум музика Bose, контурні підсвітки кольорові. Ось таке скошене спортивне кермо, кокпіт щиточок, пробіг у нас двісті двадцять. Зроблено тисячу кілометрів назад Т О, масла всі фільтра, тормозні колодки. Це такий S-салончик, шкіра, чорна стеля, панорама. Е, є Apple CarPlay, максимальна чотирьохзональна кліма, підігріви, ззаді підігріви, електробагажничок, електрошторка, Bose плюс запасочка, фаркоп, пневмопідвіска. Це найшвидший позашляховик кросовер, да, з дизельної версії. Від нуля до ста по паспорту не чотири і вісім секунди.
У мене мурашки від цього вихлопу. І взагалі від цієї машинки. Вона просто дарує насолоду. В ній є все, що потрібно. Подивіться на це. V вісім. триста двадцять кіловат, чотириста тридцять п'ять кінських. Це зло, я вам так скажу. Це просто зло. Це алюмінієве дзеркало. Це просто зло. Автівочка вся ціла, не фарбована. Якщо кого цікавить, я зроблю відео з приборчиком, його добавлю. Ціна цієї автівки буде сорок тисяч доларів. У неї грудень шістнадцятого року, перша реєстрація в сімнадцятому році. Вона вся ціла, не фарбована, вісь рулить, Bose, безключовий, дотяжки, чорна стеля. Все, що треба. Будь ласка.